А що? Котку ходи, не ходи. Буде тихенько, буде спати. Коти муркотати. Чихо, чихо. Добрий день. Таке буває. На пальцях. І ще й на драбині, і ще й на пальцях.
Ой, таке таке.
Що таке там в тебе?
Да нічого, дерева таке.
Таке? Сухі.
Угу. Все хватить.
Треба мені лише другу обувь, бо це опасне. Ці для мене тапочки. Натягаюся на, на пальцях, ти думаєш, що я лечу назад.
Ну, ну.
<laughs> Я буду тут ставати на пальцях, бо я не маю як стати наверх, ну, бо я не достаю відра, блін. Падає мені, падає. Бачиш, як не впало?
Ну, то що робити?
Таке буде спати, котик воркотати. Це треба обов'язково ще раз.
Ага.
Вам спасибі за обід.
Вона здоровий, тут майже не їла трохи.
Та як не їла? Їла, як не їла? Спати. Котик воркотати. Котик. Ей, ой. Ти йдеш мити в хаті.
А?
Ти вже йдеш мити в хаті.
Ти кому хіба обід?
Від чого? А. А ти мала би тут тобі посуду навіть простим оцтом. Навіть мало би піти тобі оцтом простим. Привіт. Барикади.